Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про новий ресторан в Монреалі, який має на меті не тільки нагодувати, але й продемонструвати українську культуру. Багато хто вважає відкриття українського ресторану «Пироги Лілі» знаковою подією в громаді, адже представляє в Монреалі українську культуру через забуті та оновлені рецепти українських страв. Співзасновник закладу Нестор Левицький розповів, позаяк в Монреалі не було жодного українського ресторану, який би передавав атмосферу української кухні, почав обмірковувати ідеї щодо цієї справи. За його словами, ідея ресторану підкреслити значення поселення українців в Канаді після Другої світової війни і надати їм шану, адже вони привезли з собою багату українську культуру і разом з нею прадавні страви.
Більше і більше думав, і тоді, як ем, повномасштабна війна почалася, я вже собі думав, окей, досить думати, тепер треба робити, так? І тоді речі пішли багато швидше, так? Тоді вже мав конкретні плани, ем, було очевидно, що дуже багато роботи робити, але ем, ця війна справді мене попхала. Я хотів, щоб ресторан виглядав, нібито це було твої мами чи бабусі кухня з п'ятдесятих років. Включно всі ці метал тут, ці меламін, дерево, um, це є справжня бляха на стелі. А і це все нове, так? Я купив будинок, um, все вирвали, все переробили на нове, але щоб виглядало так, як п'ятдесяті роки. На стіні є папір um, з мотивом дерево життя. Дизайнер це українка, сам папір не є з України. Um, навіть ці зелені лямпи, що висять, ми їх знайшли в Україні і придбали їх з України. Але плюс uh, того, для мене цей ресторан є спосіб іншим людям, не українцям, показати, що українці тут є, ми живі, так? Ми між вами ми живемо, а Україна стоїть, так? І пригадувати людям, що є страшна війна в Україні, так? Є страшна агресія російська. Um, отже, ми це все разом зв'язуємо, так? Um, і, очевидно, центрально є наш, наші вареники, так? Um, багато людей навіть не знають, що є вареники. Деякі знають, деякі приходять і кажуть, а, я мав бабусю чи тету, що там робила, мені це пригадує дитинство. А є інші, що заходять, не українці, спеціально французи, кажуть, що це таке пирожі? <laughs> Отже, в той сам спосіб ми хочемо, ну, їх навчити про українські страви. Але наш, ми будемо майже ексклюзивно з варениками.
Ми маємо план мати борщ, мати салату, але крім того, наш, наш фокус є дуже такий точний. Їжа, страви, кухня – це є велика частина культури. Так? Культура є дуже така ем, широка, але страви, їжа, ну і сам декор – це є частина того всього. Ми так почали із такими варениками, що майже всі люди знають. Отже, з картоплею, картоплею з сиром. Але так як решта в Європі, картопля приїхала до України дуже пізно, так? А, а вареники вже існують тисячу плюс років. То з чого люди робили вареники, як не було картоплі, так? Ми, власне, хочемо черпати ту історію, ту кухню. Ми маємо деякі книжки, де описують, ми з людьми ми говоримо. Так, бо багато людей, як українці, що приходять, кажуть, так, моя бабуся робила із чорниць. Кажуть, а, я вже це чув, так, дуже люблю чорниць. А ми вже почали мати із вишнями. Так, не cherries, але вишні, що ми дістаємо з Польщі. А, і вироблюємо, бо багато українців, що перше почали приходити, кажуть, ну дуже гарно є картопля, але що про вишні? Так, це дуже популярно. Ми говоримо про що, що є дуже стародавне, гречана каша, так, гречка. А, всередині у варенику, так.
Тобто вареники з гречкою?
Гречку.
Ніколи не скуштую.
Ну, бачите, бачите. І то цікаво, бо різні українці мають, знаєш, бо сама кухня в Україні є дуже така розкинена, так? Залежить, кожен район має свої, так?
Абсолютно.
Um, так як борщ, скільки є борщів в Україні? десять тисяч чи більше? Um, але також одна жінка вчора прийшла і казала, а, я колись мала з маком. Я такого ще не чув. То тепер ми хочемо це обговорити і придумати собі, як би це виглядало. Отже, ми хочемо мати стандартні вареники, що все буде на нашому меню, але тоді хочемо мати, скажімо, щось спеціальне на один місяць або спеціальне на сезон, на осінь, може, з грибами. Так? А, я думаю, що з капустою мусимо мати усе, бо також дуже багато українців питають, що про капусту? <laughs> Як ви можете мати вареники і не мати капусту? Робити вареники для неукраїнців це легше, тому що вони не мають історії того, так? Вони не мають пам'яті, як мама чи бабуся робила вареники. А українці, я би вже сподівався, би були багато більше критичні, так? То не є так, як моя мама робила, що ти робиш? А, але мушу сказати, відгуки страшенно позитивні. Всі люди, наші reviews на Google є супер, українці мені кажуть, але вони чудові. Деякі кажуть, що так, як мама робила, деякі, ну, Є там тільки унікальні, що кажуть ліпші, як мама, а більшість кажуть майже так, як мама. Це для мене величезна честь. Ми маємо, для нас працює ззаду в кухні є дві жінки з України, Світлана і а, Оля, а спереду є Анна з України. Ем, отже, ем, вони мають до того хист. Я, я, я більше є так, як шеф, так? Роблю рішення, які вареники повинні бути, ми випробовуємо рецепти і так далі, пробуємо. Так, треба обережно забагато не їсти їх, так? І моя дружина Катерина каже, ти, ти, ти прибудеш, обережно.
Да, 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 да.
Але це є для нас, для мене спеціально дуже цікаво, так, рішати, який рецепт буде на такий-такий вареник. І ми хочемо, щоб кожен вареник, що ми будемо людям давати, буде дуже добре.
Що цікаво, оцей дизайн. Розкажіть, будь ласка, про дизайн, хто створював.
То це була ідея Грицько Бедрика, ми, як ми планували, як всередині має виглядати, була так ця довга стіна на сім метрів. Він сказав, слухай, чому ми не помалюємо на чорне, так як на таблицю? Я кажу, о, то би було гарно, і тоді артисти можуть приходити, так і обмалювати. І наша ідея була, що це не буде стало. Що артисти прийдуть, помалюють, за три, чотири, п'ять місяців ми стеремо і дамо змогу іншому українському артистові чи артистам прийти розмалювати своє. Так? А ці перші є, називаються Purple Arts, це є Федір Куркчі і Олександра Куліненко. А вони над цим працювали вісім днів по вісім годин. Просто тут. А вони ще перед тим тижнями оплановували на папері, як це розложити. І вони дуже гарно виконали. Є чотири сезони, так? В дуже українському стилі. Ми починаємо з зимою, а, приходить весна, а, Великдень, Івана Купала, і тоді наші, ну, канадські вже яблука, так, на осінь. І там далі розмалю-, розмалювали меню. Так? Um, і це є чисто їхній стиль. Дуже-дуже нам сподобалося. Так сподобалося, я думаю, ми трошки протягнемо, як довго um, um, це табло буде, може до Нового року.
Чудово. І ще, можливо, я щось не запитала, ви б хотіли б додати для громади, для наших глядачів.
Хочу сказати, що, ну, дві речі. Один, прошу, приїжджайте. Ми би хотіли вас дуже тут бачити, um, вас um, погодувати варениками. Але також um, хочу сказати всім, працюйте за Україну, працюйте тут в громаді, є організації. А як маєте дітей, вписуйте їх в пласт чи в СУМ, а, приєднуйтеся до УНО, що тут є кілька вулиць звідси. Моя дружина Катерина є голова УНО, я є на борт також. А, ми працюємо, там є бібліотека, ми мали цього літа табір для молодих е, дітей українських. Робіть щось. Якщо ви вдома сидите і так просто журитесь і дивитеся на телевізор, на новини, ви повинні щось робити.
І в той сам час пам'ятайте, що все буде добре.
Заклад розташований недалеко від Українського національного об'єднання в районі Майл-Енд. І Нестор вважає локацію дуже вдалою, адже саме тут оселялися українці на той час, і саме тут почала розвиватися українська культура. Нестор також зазначив, що ще перед початком роботи ресторану вже обдумував способи, як допомагати українцям, які потерпають від війни. Тому, за його словами, частина напрацьованих коштів іде для допомоги Україні. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська хвиля» на телебаченні ай сі ай.